Протягом доби з двадцятого по двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів. За добу ворог спричинив шість пожеж у Харківському, Чугуївському, Ізюмському, Куп'янському районах області та місті Харкові. Близько шістнадцятої ворог завдав артилерійського удару по прифронтовому населеному пункту Кругляківка Курилівської громади Куп'янського району. Ворожі снаряди поцілили у житлову забудову, спричинивши велику пожежу. На час прибуття вогнеборців пожежа розповсюдилась на площі близько шістсот квадратних метрів. Горіли три приватні будинки і ще стільки ж надвірних забудов. З вогнем боролись три оперативних відділення Де Ес Ен Ес у складі дванадцяти осіб особового складу та трьох одиниць техніки, а також добровольці місцевого агропідприємства зі своєю пристосованою для цілей пожежогасіння технікою. Три пожежі окупанти спричинили у природних екосистемах. В індустріальному районі Харкова внаслідок ракетного удару загорілась суха трава на площі двох гектарів. Пожежу гасили чотири оперативні відділення Де Ес Ен Ес протягом півтори години. Також там різного ступеня руйнацій зазнали п'ятнадцять гаражів у гаражному кооперативі. У лісовому масиві поблизу села Борова Ізюмського району ворожі снаряди підпалили хвойну підстилку. Вона горіла на площі чотирьох гектарів. З вогнем боролись два відділення рятувальників Де Ес Ен Ес та підрозділ відомчої пожежної охорони лісового господарства. Третя пожежа сухостою зафіксована у селі Приліпка Вовчанської громади. Там він горів на площі пів гектара. Також горів приватний будинок на площі сто квадратних метрів. Врешті випадків пожежі трапились на території приватних маєтків. В селі Веселе Липецької громади горів житловий будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів, а у місті Вовчанськ гараж на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Всі пожежі були ліквідовані. У селі Перемога Золочівської громади під час проведення аварійно-рятувальних робіт на місці зруйнованої ворогом будівлі колишньої ферми рятувальники деблокували з-під завалів п'ятдесятишестирічного чоловіка. Він отримав ушкодження і був госпіталізований до лікувального закладу. Також під час обстежень вражених ворогом територій населених пунктів виявлено: у місті Вовчанську часткові руйнації житлової дев'ятиповерхівки, одну постраждалу та одну загиблу особу. У селі Липці Липецької громади ушкодження приватного будинку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. У полі поблизу села Турове Золочівської громади трактор марки Фен дев'ятсот тридцять шість Варіо наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Внаслідок вибуху техніка отримала пошкодження, механізатор не постраждав. За попередніми даними, спрацювала протипіхотна міна Пе Еф Ем один «Пелюстка».